Так, зніму відео зараз книги. Знімаю спеціально в хорошій якості 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви могли прочитати абсолютно кожне слово на книзі. Ось з двох сторін. Можете поставити на паузу, почитати. Ось зміст, інформацію, яку ви отримаєте. Ось, прошу. Ця книга в топі популярності серед всіх книг доктора Комаровського сама популярна. 365 порад. От, для батьків. Всередині стан книги, от, як бачите, суперовий. Тут все як нове. Зовні обкладинка в суперовому стані. Книга вживана, її читали. Продається як вживана, але стан, самі бачите, пречудовий. Так, ребра покажу. Ось стан змоку, ребер. Все супер, все чудово. Так, що є з нюансів? В кінці рекламні сторінки. Ось тут. Це рекламна сторінка, от прийнята. Ну, це тут в основному реклама інтернет-ресурсів доктора Комаровського. Все. Ну так, все нормально. Ось тут трошки прийнято. А тут всередині все супер. Така чудова книга. Це у нас буде лот номер 206. Все.